Цю фотовиставку присвятили пам'яті автора світлин Богдана Мохняка. Нещодавно він презентував в Івано-Франківську свою книгу "Карпатськими стежками". Наступну, яка ілюструватиме автентичні традиції гуцульських весіль, друзям митця доведеться завершити без його участі.
Ми спеціально робили поїздки у Карпати, саме на Гуцульщину, щоб відзняти кадри про весілля для майбутньої книжки, яку ми хотіли з ним спільно видати. Я якби лінгвістичну частину, в проєкті ми назву мали вже «Гуцульське весілля. Етнолінгвістичний аспект». Тобто показати мовну, так як звано, як філологи кажуть, вербальну частину обряду і показати його дієву частину.
Богдан Мохняк відомий у вітчизняних фотоколах співець Карпат і, перш за все, їх неперевершеної природи. Окрім того, своїми роботами висвітлював специфіку усіх 4 етногруп Прикарпаття і загалом історію краю. У домашньому архіві близько тисячі ще не бачених публікою світлин. Над ними попрацюють колеги з фотоклубу «Колумб», біля витоків якого стояв пан Богдан.
У Богдана Йосиповича було дуже багато ідей, не реалізована ще така його одна виставка, яку він планував її зробити. Це екологія Карпат теперішня. Було вже надруковано десяток робіт з цієї тематики його.
До цієї експозиції потрапили близько півсотні світлин Богдана Мохняка. Представлені практично усі жанри, в яких працював автор. Найпоширеніший серед них – пейзажний. Є також чимало портретів та серія робіт, присвячених магії погляду, і навіть найдавніші чорно-білі фото. Наприклад, ось ця «Лебедина пісня» відома на всю Європу. Серед експонованих світлин є й останні роботи фотомитця, які презентують на широкий загал вперше.